Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка два.
Чоловіку двадцять вісім років. Він мешкає у селі Жаврів Гощанського району. Того вечора разом з тридцятишестирічною співмешканкою відпочивали у кафе. Коли повернулись додому, обоє були у нетверезому стані. Почали сваритись. Селянин не стримався і встромив жінці ніж у живіт.
Одразу викликав сам же і швидку допомогу, медики якої госпіталізували її з пораненням черевної порожнини та алкогольним сп'янінням у хірургічне відділення центральної районної лікарні селища Гоща. Зловмисник дуже розкаюється у скоєному правопорушенні і, ну, зізнається і дуже шкодує про скоєне. І плаче, сидить, там уже вийшов алкоголь, вже такий йому шкода.
Як виявилось, суд пошкодував зловмисника, взяв до уваги те, що людина раніше проблем із законом не мала. У даному злочині чоловік розкаявся, перестав пиячити і влаштувався на роботу. Потерпіла претензій до нього немає. Тому Феміда засудила чоловіка на п'ять років позбавлення волі. Але із зали суду його відразу випустили, давши іспитовий термін на три роки.